Думки на щодень.
Письменник Степан Процюк про антилітературний час.
Зараз час такий антилітературний якоюсь мірою. Треба дуже багато, багато є таких молодих письменників, які, я не знаю, вони їм здається, що вони, я розумію, в них є така в багатьох така самовпевненість і так далі, і добре може з одного боку, з другого боку час. Я не скаржуся, я констатую, тут нема що скаржитися, час антимистецький наш час, коли талант перестає мати значення значною мірою. Це треба розуміти. Він перестає мати значення. Має значення комунікабельність письменника, його і інші якісь речі і так далі, і так далі. Я, я на цю тему можу дуже багато говорити, я це все дуже добре знаю. І не тільки я. І шкода, що талант літературний, сам потім, що таке талант? Ми можемо тут так само сперечатися, ви ж розумієте, як це все суб'єктивно. Зараз час такий антилітературний якоюсь мірою.